Доброго часу, любі друзі, з вами Лавра. Для того, щоб гроші прийшли, або там, де якась затримка грошова, або невистачання грошей, треба гроші і так далі, берете ліву руку. На лівій руці на зап'ясті пишете дев'ятку, ось так. Я зараз помадою показую. Ви пишете будь-яким маркером. Розмір може бути маленький, я великий роблю для того, щоб вам було видно. І так, дивіться, як я пишу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ви можете намалювати це ручкою, будь-як, будь-чим. І хай воно прям зранку написала і все. Пішла в душ, пішов в душ, воно буде витиратися. Ви просто потім постійно підмальовуєте. Я ж кажу, що ви можете намалювати маленьким розміром, ліва рука, зап'ясток. Ну, ось так, кути обов'язкові повинні бути. Саме звідси ви починаєте малювати, і все буде добре. Підмальовуйте, не опускайте руки, гроші знайдуть вас самі. Хтось щось поверне, хтось щось заплатить і так далі. Успіху, любі!